Привіт всім! Мене звати Anya Федьків, я з Івано-Франківська, міста гордого Передкарпаття та славних європейських традицій.
Jaj, de szép virágok vannak a réten. Pannika mondja, sokat vakarom a seggem, Blanka sokat beszél a réten. Jaj, de megszomjaztam itt ezen.
Івано-Франківськ – моє улюблене місто в Україні.
Szép virágok vannak a réten. Haza is megyek a jövő héten.
Ми тут мусимо бути завжди на висоті, таке вже географічне наше положення. До Карпат тут один крок.
Na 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 na.
Коли я була маленькою, нас батьки віддали на спортивну гімнастику. І тоді ніхто не міг подумати, що ми все своє життя зв'яжемо з фізичною культурою і спортом. Інститут, коледж, змаганням, тренуванням і різне таке всяке.
Jaj, de szép virágok vannak a réten, és néztek a gyerekek felfelé, mert átrepült valami az égen. Másra nem emlékszem.
Працюємо ногами ще вісім. І поїхали. Раз, два, чаще, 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 оп. Ще з технікуму я працюю тренером з аеробіки, а останніх три з половиною роки викладаю аквафітнес. Три, поперечний, оп і коліно. Поперечний, умнічка. І коліно. Ай, супер, залишай. І знову працюємо ногами. Я представляла своє місто у різних змаганнях спортивної гімнастики та аеробіки. І зараз готуюсь до надзвичайно важливої для мене перемоги в Буенос-Айресі. Дякую!
Szép virágok vannak a réten, és néztek a gyerekek felfelé.